При замірі компресії у 2Т двигунах існує таке явище незрозуміле, яке компресометр цілком справний і дійсно справний, і не один, навіть цей, і навіть хто без компресометра є такі, навіть і правильно, що більш-менш замірюють пальцем, там, компресію показує дуже добру, а от коли вже ну, все перебрали, там, передивились, все банальне, там герметичні сальники, в карбюратор, пелюстковий клапан, зняли циліндр і помітили таке там, або ще гірше. Але точно не на компресію, як в даному випадку показала компресія тут 9. Ось, це верхнє кільце. Чому саме в двохтактних двигунах? Тому що в 4Т двигунах за компресію відповідає в основному герметичність клапанів і правильне виставлення міток ГРМ. По те, що там у вас вже з'їджені кільця, у вас в першу чергу покаже те, що з супуна буде масло йти або дуже шалено диміти з глушника. І тоді вже вам прийдеться точно замінити. У 2Т двигунах це буває не всіх, далеко не всіх, але пояснюю, в чому справа. Це сузуковський двигун. В першу чергу таке явище спостерігається в короткоходних двигунах, в яких короткий хід і тим паче з збільшеною кубатурою. Тут 65-ка. При заміні кубатури тут поршень майже вже доходить до степень зжаття дуже великий. Але чому саме діло не про це? Чому з мого боку і саме компресометр показує багато, а коли заводиш двигун, вже важко більш-менш заводиться, Сузука любить хорошу компресію, там і вже починається оці от, десь нестабільні холості, тяга от вже не та. Це із-за того, що дивіться, коли ми замірюємо компресію, ми відключаємо свічку, ми відкручуємо взагалі, і суміш не запалюється. Бензин у нас продовжує в циліндр поступати сюди, але незапалені гази, тобто рідина або взагалі повітря, воно создає компресію тільки ту, яку ви лапкою, до речі, з коротким плечем в Сузуках, набиваєте от лапкою, тому у нас вдари там 9. Коли ми відкручуємо компресометр, закручуємо свічку і запускаємо двигун, оце зжаття свічка в кінці запалює перед кінцем. І вона, коли запалює, гази, запалені гази, уявляєте, суміш бензину з повітрям, створюють шалений тиск, який в порівнянні з тим, що не запалена суміш, легко, легко сюди от проходить і вже не відтолкує поршень в ісходне положення, початкове положення. І у нас вже не та компресія. Це явище з мого боку. Поможіть мені, майстри, хто більш, можливо, тямить від мене, поправте, доповніть, зафакайте. На те ми люди, щоб спілкуватись і ділитись інформацією, і один одного, ну, поправляти, вчити.